У соціальних мережах черкащани заходилися жалітися на лікарів. У період грипової атаки містяни незадоволені бюрократією і зволіканнями медиків. Не може порозумітися з людьми у білих халатах і герой нашого наступного сюжету. Чоловік скаржиться на те, як лікують його вагітну дружину. Медики ж своєї провини не вбачають. Ірина Куйбіда продовжить.
Якщо, кажу, так лежать, то я можу вдома таблетки ті каплі пити, що я буду тут лежати. Сказали мені, ми тебе не відпускаємо.
23-річна Ліна до інфекційного відділення втрапила через грип. Дівчина вагітна, а тому боїться, щоб хвороба не вплинула на майбутню дитину. Стверджує, лікарі не приділили їй належної уваги.
До вечора ніхто не підходив. Медсестра приходила, питала за температуру, все. Врач до мене не підходив.
Можно спросить, на приеме вас врач смотрел, слушал?
На прийомі він послухав. Ну, з температурою 39 я в положенні. 17 неділь. Вибачте мене, до мене должен був підійти врач до вечора.
Невдоволена пацієнтка й тим, що її спочатку поклали в одну палату із хворою на свинячий грип. Хоча медики запевняють, жінка на той час вже не була заразною. А розміщувати кожного пацієнта окремо не мають змоги. У відділенні зараз 80 пацієнтів. Ліжка ставлять навіть у душовій.
Хвора його була госпіталізована в палату до тої хворої, яка вже півкурсу лікування пройшла. Я мала повне право їх госпіталізувати. На вчорашній день вона була переведена в іншу палату.
Захищати невдоволену лікуванням дружину заходився чоловік. Ігор розповідає, мав з лікарями ще одне непорозуміння. Йому запропонували купити для Ліни певні ліки, але рецепт не виписали. Потрібні медикаменти хлопець на силу придбав. Та тепер, каже, проблеми виникли у фармацевта, що продала йому препарат. Мовляв, дівчину через це оштрафували.
Приїхав туди, вона вже була зачинена. Цю аптеку відчинили. Що дівчина сьогодні дзвонить до мене з утра. Я вчора до неї телефонував, вона сьогодні з утра телефонує мені і каже, що з них зняли зарплату за те, що вони продали лікарство без рецепта. З тою дівчиною, що в аптеці, я буду зустрінуся і буду з нею вже рішати цю проблему. Я розумію, що людині потрібно ще місяць жити за щось.
Цю історію чоловік емоційно переповідає і лікарям.
З отим препаратом, що ви мені виписали вчора.
Так.
Ви знали, що він з рецептом продається?
Ні.
Як це ви не знали?
Не знала. У нас інформація препарату в вільній продажі немає. Але ми його назначаємо і рекомендуємо, тому що це специфічний противірусний препарат, і він потрібний при цьому діагнозі. Значить, і люди його десь знаходять.
Обуреного чоловіка такі пояснення лікарів не заспокоюють. Каже, збирається скаржитись на них, де тільки зможе. Медики ж, у свою чергу, просять пацієнтів і їхніх родичів ставитись до їхньої роботи і умов праці із розумінням. Ірина Куйбіда, Сергій Косенко, ВІККА Новини.